Ай, оце втомилась, бігала, бігала, як той чор, хорт за зайцем, поки усі яблука не випродала. Та й думаю оце, зайду до Сірка, вип'ю чарку другу горілки.
А,
До якого Сірка? У мене собака був Сірко, так я його вигнав з двору, що так погано дражнили.
Так а вас хіба не Сірком дражнили, та й тепер усі дражнять на Подолі?
Не Сірко, а Сірков. О.
А, запаніли. А в однім чоботі ходите.
У своїй хаті ладен і голий ходити.
О, Господи.
Отак.
а хоч би запаніли, так як у дочку маємо.
Вас, вам би краще нас величати треба.
А ви знаєте, мені хоч і Сірков, чи й Рябков. Чого ти оце з посудиною тримаєшся? Давай.
Випий, сестро, чарку. А ми тут е, зі старим до вечірні виряджаємося.
О.
Ой. А, так е, Химку заслали, хату нема на кого заставити, треба заперти, треба заперти.
О! Так ідіть собі байдуже. Я сама тут погосподарюю.
І що тепер?
І душі нема. Як війде Проня, таке буде.
Угу.
А що ви там воркуєте? А? Ще не наворкотались? Вам би вже скуптись пора. Чуєш, Явдоха, що ти надулась, як індик перед смертю?
Явдохо, ще б сказали вівдя, коли б дочка не почули. Явдохо.
Ей, запаніли! Явдоха, що ти набундючилась, горілку давай.
Ай, не кричіть, бо так дуже.
А то що, бо хіба мене горло куповане?
Та й вуха у нас не позичені. Не кричіть, бо у нас така дочка.
Ой, велика цяця, носитеся з нею, як з бандурою.
Бо є з чим, бо вчилась у пансіоні аж три місяці.
Не аби де, а у пенсіоні.
Та чули ми вже це чули, аж осточортіло.
То послухайте ще раз.
Так і знала. Що це ви до нас у гості?
Ой, як бачиш, небого.
Це що таке? Прийшла з доброго дива, з великого чуда та ще й тикається.
Ау, ти тепер казать не годиться. Старі звичаї покинули нас, треба по-модньому поводитись.
Ви ж викушайте, я оце похопилась поперед господаря.
Що ви?
Пелька пересохла.
То вже третя.
Що ви зі мною?
Попросю робите?
Як третя? А я й забула лічить. Та викушайте ж.
Ну, воно конечно.
Та годі вам, Свириду Петровичу, годі.
О!
Та в одну б уже час.
То це вам уже не вільно й чарки горілки в хаті випить.
Бо це не шинок.
А що, тільки в шинку п'ють?
Раз у раз у шинку, а в образованих домах тільки до обіду.
Ти оце не, не хапай, а краще піди по самоваря розімни й тітці принеси.
Не діждете.
Що ж це ви, сестро, вигадуєте, щоб моя дочка після пенсіону та по самовар ходила?
А руки не отсохли.
Після пенсіону?
А, давай мені пляшку, чарку, я замкну на три замки.